Сьогодні ти дізнаєшся, як безпечно вивести гроші з Steam на українську карту або криптогаманець, тому обов'язково дивися це відео від початку до кінця, не пропускай нічого, все буде зрозуміло, без води і чітко. Також не забувай про розіграш в моєму Telegram-каналі, учасників мега мало, скінчик дуже крутий. І не забувай поставити лайк і підписатись на канал, оскільки дев'яносто два відсотки дивляться без підписки. Приємного перегляду. Друзі, використовувати будемо сайт Avan Market. Чому саме Avan Market? Тому що йому довіряє мільйон людей, один з самих безпечніших, один з самих популярних сайтів для того, щоб вивести ваші кошти з скінів, доти або расту на карту або на криптовалюту. Також, крім того, що це один з самих популярних і один з самих безпечніших сайтів ваших коштів для виводу, також в мене є для вас промокод, який буде діяти один раз. Я залишу його в закріпленому коментарі. Ось такий промокод діє один раз. Дає, до, якщо у вас виходить угода до ста доларів, дає п'ять відсотків до угоди до ста доларів, якщо угода більше ста доларів, дає п'ять доларів. Тому таку халяву можна один раз отримати. Також на цьому сайті можна набагато дешевше купляти скінчики, ті самі ножики, ті самі рукавички. Наприклад, беремо якийсь ножик. Давайте візьмемо ножик після... Давайте після польових візьмемо. М-м- Дивіться, наприклад, наприклад. Показую, наприклад, давайте візьмемо любий ножичок. Наприклад, ось такий ножичок тут буде коштувати дві тисячі, дві тисячі п'ятсот гривень. В Steam такий буде коштувати, на секундочку. Будь ласка, такий ножичок в Steam буде коштувати мінімум три тисячі чотириста. Тобто, розумієте, да? три тисячі чотириста, а тут дві тисячі чотириста, тисячу гривень різниці. Просто дивимося, просто дивимося, йдемо далі. Дивіться. Давайте візьмемо рукавички еф те. Дивіться, давайте візьмемо рукавички, наприклад, недорогі якісь рукавички візьмемо. Можна купити, наприклад, ось такі рукавички тут за... Ось такі рукавички гарно виглядають, тут будуть коштувати, наприклад, сім тисяч гривень. В Steam будуть коштувати майже на секундочку. Будь ласка, такі рукавички, взагалі їх нема, мінімалка вісім тисяч п'ятсот, а тут, тут півтора тисячі гривень різниці, але тут їх на Т П взагалі немає. Тобто, якщо їх хтось буде виставляти, то буде виставляти дорожче. Тому тут як можна вивести гроші на карту, або на криптовалюту, наприклад, з КС, Доти, або того самого Расту. Або якщо, наприклад, навіть нічого не продавати, можна просто купляти набагато дешевші скінчики. Це не тільки ножі, це не тільки перчатки, це любі скінчики тут будуть набагато дешевші, ніж на торговій площадці, тому обов'язково користуйтесь. Далі переходимо до самого головного, як вивести безпечно кошти на карту. Після того, як ви ввели промокод, так, який я вам залишив в закріпленому коментарі, ну для халяви, е, просто вибирайте скіни, які ви хочете, получається, продати. Давайте, хай буде так, я просто приклад покажу. Вибирайте метод, дивіться, е, якщо ви будете виводити на карту, Е, Наприклад, якщо ви будете наводити на карту, ви вводите свій емейл, свій юзернейм в Telegram, щоб з вами могли зв'язатися, якщо будуть якісь проблеми, і номер карти. Номер карти обов'язково звірте декілька разів, щоб у вас потім не було ніяких проблем. І якщо на криптовалюту, також перевіряйте, щоб все було добре. Тут замість номер карти даєте адрес, получається, ви зрозуміли, свого, свого криптогаманця. Друзі, і саме головне, не забувайте, що якщо ви будете виводити кошти на криптовалюту чи на карту, вам потрібно буде чекати вісім днів. Після того, як Valve зробили оновлення там, де йде захист трейдбану, то тепер гроші ви отримаєте, якщо будете виводити на карту або на криптовалюту, після того, як трейдбан пройде захист, щоб ви його не змогли обманути і сайт не... Ну, представляєте, да, що сайт би обманювали, якщо б так можна було робити. Людям би скидали гроші на карту або на криптовалюту, а потім вони просто відміняли би трейд і все, сайт в мінусі. Тому після цього оновлення Valve гроші отримуються після того, як трейд прийнятий. Тут буде писати число, коли ви отримаєте кошти. Наприклад, якщо я зараз продаю ці скінчики, да, і це кейсики, то я отримаю на карту, ввожу свою карту туди-сюди, то я отримую кошти шостого лютого, ну, через вісім днів, в десять годин ранку, плюс-мінус там десять-п'ятнадцять, там плюс-мінус кидають гроші дуже швидко, за хвилин двадцять. Тому майте це на увазі. Але є ще одне але. Також ви можете моментально отримати кошти, якщо будете виводити на баланс сайту і без комісії. Тому що якщо ви будете виводити на криптовалюту, на карту, тут буде комісія там півтора відсотка, нуль п'ять відсотків, нуль три відсотка. Тобто комісія якась буде, ви будете бачити, скільки ви отримаєте на карту або на криптовалюту. Але якщо ви будете виводити на баланс сайту, то ви будете отримувати, получається, нуль відсотків комісії. І плюс, окрім цього, якщо ви будете виводити на баланс сайту, то ви зразу можете їх тратити на маркеті і купляти скінчики кс два. Тобто ви зрозуміли, якщо ви будете купляти скінчики, то краще зразу виводити, наприклад, на баланс, це буде без комісії і вам не потрібно чекати вісім днів, ви зразу автоматично можете купляти скінчики кс два за ці кошти і зразу їх виводити собі на аккаунт. Тобто не чекати, поки прийде вісім днів захисту бану. Але якщо на карту або на крипту, то треба буде чекати вісім днів, це зрозуміло. Наприклад, все, ви хочете на баланс, нажимаєте, вам має прийти в Steam. Ну, наприклад, підтверджуєте через цей. Все, ви підтверджуєте, що хочете, тут пише, що буде сім днів захисту. Так, це подарунок, наприклад, да, і ви даєте те, що вам. Все дуже просто. Ви просто підтвер... наприклад, ви просто підтверджуєте прийняти пропозицію, плюс через телефон підтверджуєте, що, ну, після того, як ви тут прийняли пропозицію, плюс через Steam Guard підтверджуєте, що ви цю пропозицію погодили, і все, і гроші у вас будуть на балансі, ви можете купляти скінчики дешевше набагато, які вам потрібні. Але це якщо хочете купляти скінчики. Якщо ви будете на карту або на крипту, чекаєте вісім днів після того, як при, при, е, трейд, получається, вийде з захисту, і вам сайт надійшла кошти на крипту і на криптовалюту. Друзі, я надіюся, я зміг детально вам об'яснити, як що робити, як вивести кошти, як вони приходять, яка затримка, де без затримки, як все правильно робити. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі. Силочку на промокод, силочку на сайт залишу в закріпленому коментарі. Промокод ми вводимо сюди, який вам в закріпленому коментарі. Він мені взагалі нічого не дає, але вам дає приємний бонус, який ви зможете отримати при тому Як будете робити угоду про продажі скінів на карту або на крипту, або на той самий баланс, в принципі, неважливо, просто головне, що ви отримаєте халяву. Пишіть коментарі, що не так, надіюсь, вам все сподобалось, прожимайте лайк, підписуйтесь на канал, хто новенький, на цьому каналі дуже багато якісного українського контенту по кс два. Надіюсь, всім все сподобалось. Бувайте!